Це екологічно-економічний проєкт, який називається «Сміття – це гроші», який був запроваджено у квітні 2015 року. Було з ініціативи учнівського самоврядування запропоновано таку акцію, що сміття треба перш за все сортувати. Сортувати для цього потрібно окремі кошики, де будуть складати учні закладу, педагоги закладу, всі працівники, батьки, сміття в окремі кошики. Один кошик – це для складання паперу, другий кошик – це для пластику, ну і третій кошик – це для загального сміття. Куди потім дівати це сміття? Ну, перш за все, це теж треба виставити контейнери на території закладу для того, щоб туди складати. В окремі контейнери складається теж це сміття.
Року, як у всіх закладах освіти, ми збирали вторинні ресурси у вигляді макулатури і здавали, отримуючи якісь кошти, ну, витрачали їх на якісь свої потреби. Але потім зрозуміли з часом, що окрім макулатури у нас є ще якісь вторинні ресурси, які просто зберігаються десь у батьків, у дітей вдома і немає ніякої користі з цього. В учнів. І учні запропонували в кожному класі встановити три корзинки з окремими написами: папір, пластик і просто сміття, побутове сміття. Діти вийшли з цією ініціативою в кожен клас, і вже батьківська громада підтримала таку ідею і виділили певні кошти на те, щоб придбати такі корзиночки. Вони в кожному класі різні.
Школи використовувати раціонально вторинні ресурси закладу. Тому ми організували цю акцію. Необхідність встановити нові двері, і ми шукали можливості здійснення цієї мети. Ми організовували різні концерти для того, щоб ну, зібрати кошти. І тоді ми, ну, прийшла думка саме використовувати ресурси, які ми
Етапом, на що ми витратили зібрані кошти, це було встановлення вхідних дверей, новий ремонт і встановлення нових вхідних дверей до школи.
Дивіться, ідея виникла.
Зараз ми маємо на меті встановити доступ до інтернету у кожному класі школи.
Ми разом робимо одну справу. Не забруднюємо місто, наше довкілля стає чистішим.
Взагалі-то ми сортуємо сміття, щоб навколишнє середовище було чистіше, не було брудно, адже бруд – це шкода природі.